Феміда покарала свого нечистого на руку служителя. До 6,5 років позбавлення волі засудили суддю Кропивницького апеляційного суду. Його визнали винним у вимаганні та одержанні хабара за ухвалення судового рішення на користь винуватця дорожньо-транспортної пригоди зі смертельними наслідками.
За матеріалами досудового розслідування встановлено, що посадовець вимагав та одержав хабаря у розмірі 10 тисяч доларів США від винуватця ДТП зі смертельними наслідками. За вказану суму він обіцяв фігуранту вирок суду, не пов'язаний з реальним терміном позбавлення волі. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили у посередника судді частину коштів, отриманих від водія. За матеріалами СБУ в Кіровоградській області Вищий антикорупційний суд визнав суддю винним за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою. Суд призначив йому покарання у вигляді 6 років та 6 місяців позбавлення волі із забороною обіймати певні посади в судових та правоохоронних органах влади на 3 роки.
Фатальний хабар. Замість передової на лаву підсудних. На Кіровоградщині судитимуть військовослужбовця, який намагався купити собі свободу від служби. Ціна питання – 4 тисячі доларів. Відомо, що чоловік проходив підготовку, однак вирішив самовільно залишити навчальний центр. Коли не зміг пройти через охорону, пішов до заступника командира батальйону із корупційною пропозицією. Офіцер виявився принциповим і здав ухилянта правоохоронцям. Затримали фігуранта на гарячому під час передачі першої частини грошей.
Я куда воз?
Ну, тут там на углу.
Есть. Куда шаг завоз?
Ну, к трассе там, на развилку. Ну, можем, как сядем в машину, я наберу, вам точно скажу.
Працівники Державного бюро розслідувань завершили слідство стосовно військовослужбовця, який намагався уникнути служби, запропонувавши хабар посадовцю навчального центру. Обвинувальний акт скеровано до суду. Військовослужбовця затримали під час передачі першої частини хабаря. Фігурант обвинувачується у пропозиції та наданні неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище, а також у закінченому замаху на ухилення від несення військової служби шляхом обману, вчиненому в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.
Медичне обладнання з накруткою у 100%. Екскерівника лікарні на Кіровоградщині судитимуть за розтрату майже півмільйона гривень. Слідство встановило, що посадовець закупив техніку за цінами, які вдвічі перевищували ринкові. Справу по бюджетній переплаті вже передали до суду. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років із неможливістю обіймати певні посади до 3 років, а також штраф.
Понад 438 тисяч гривень збитків держави – саме таку суму встановили прокурори у справі про закупівлю медичного обладнання за завищеною ціною. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно колишнього виконувача обов'язків директора комунального медичного закладу. Його дії кваліфіковано за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки». За даними слідства, у 2023 році посадовець організував закупівлю медобладнання для миття та дезінфекції ендоскопів майже на 1 мільйон гривень. Водночас експертні дослідження показали, що ринкова вартість такого обладнання була істотно нижчою. Попри це, договір уклали, бюджетні кошти сплатили, а різниця між реальною та фактичною вартістю обернулася тяжкими наслідками для державних інтересів.
Відомості неповні, а розрахунки некоректні. Так у міській раді Кропивницького відреагували на журналістське дослідження, в якому автори проаналізували видатки місцевих бюджетів на підтримку збройних сил. У статті опублікували, яку частку у відсотковому відношенні обласні центри спрямують з бюджетів громад на допомогу військовим та на які саме заходи витратять кошти. Так, у матеріалі йдеться, що лідером за видатками на оборону є Івано-Франківськ – 14,4% від усього бюджету. 13% передбачила Вінниця. Замикають трійку Суми – 12%. Трохи менше 12% виділить Хмельницький. Черкаси на підтримку війська заклали 6,5%. А от Кропивницький у хвості. За даними журналістів, обсяг допомоги для ЗСУ складе лише 1,3% з бюджету. Наведена інформація розлетілася у ЗМІ, підхопили її також користувачі соцмереж і навіть деякі народні депутати, свідомо маніпулюючи цифрами, чим викликали хвилю гнівних коментарів від громадян та військових на адресу кропивницької влади. У відповідь в міській раді наголосили: видатки Кропивницького, подані журналістами, суттєво менші фактичних. Автори дослідження врахували лише пряму фінансову допомогу військовим, але оминули увагою галузеві програми, в яких також передбачені значні суми на захист і підтримку воїнів та їхніх родин. Реальні видатки з міського бюджету на Збройні сили складають щонайменше 7,55%, заявили у владі. Мало того, впродовж календарного року фінансування, як показує практика минулих років, буде збільшено, коли після отримання державних субвенцій вноситимуться правки в бюджет. Для порівняння, минулого року Кропивницький виділив на безпеку і оборону 426 мільйонів гривень. Це становило 11% бюджету громади. У міській раді наголосили, матеріальна допомога військовим частинам та підтримка захисників – це вкрай важливі статті витрат, які будуть забезпечені і цьогоріч.
Навіть при тому, що начальниця фінансового управління Любов Тимофіївна Бачко в інтерв'ю вказала, як заплановані суми на безпосередню підтримку Збройних сил України 50 мільйонів гривень Так і видатки за комплексною програмою підтримки захисників і захисниць України більше як 90 мільйонів гривень, а за програмою управління капітального будівництва та будівництва шпиталю для військових до 100 мільйонів гривень. Автори дослідження чомусь врахували тільки пряму підтримку і при бюджеті обласного центру в 3,9 мільярда гривень, і це з відповідними субвенціями держави. Частка на оборону виявилась 1,3%. Хоч якщо б і був застосований такий же підхід до дослідження, як і у випадку з Івано-Франківськом, то відсоток для Кропивницького склав би тоді 6,15%. Але насправді він ще більший, бо в інтерв'ю на той момент не були враховані всі видатки по департаменту соціальної політики. Це будівництво алеї почесних поховань. Загалом на початок 2026 року це 294,8 мільйона гривень, відповідна частка становить вже 7,55%.
Понад 2,5 тисячі проваджень зареєстрували торік на Кіровоградщині за несплату комунальних послуг. Відповідні дані відображені на порталі Open Data Bot. Загалом в Україні на початок листопада було розпочато 194 тисячі боргових проваджень. Понад 130 тисяч лишаються відкритими дотепер. Першу п'ятірку регіонів-боржників за кількістю проваджень складають Харківська, Дніпропетровська, Миколаївська, Полтавська та Сумська області. Кіровоградщина розташувалася на 18-му місці серед усіх областей держави. Загалом наприкінці минулого року борги за комуналку мали майже 800 тисяч українців. Найбільше несплачених рахунків за опалення. Дещо менше споживачі завинили за воду та газопостачання. Нижчий відсоток заборгованостей за електрику, житлове обслуговування та вивіз сміття. Як свідчить статистика, більше третини боржників – це громадяни віком від 46 до 60 років. По Україні борги за комірне має кожен четвертий пенсіонер. Попереду всіх. Кіровоградщина вийшла на перше місце в Україні за обсягами вирощеного соняшника. 1 мільйон 165 тисяч тонн зібрали аграрії минулого року. Під соняшник область вперше за період незалежності виділила рекордну 691 тисячу гектарів, повідомили в облвійськадміністрації. Вже ведеться підготовка до наступної посівної. В 2026 році сільгоспвиробники Кіровоградщини планують засівати традиційні зернові, зернобобові й технічні культури – пшеницю, ячмінь, кукурудзу, гречку, просо, соняшник, горох, сою та цукрові буряки. На сьогодні аграрні потужності області дозволяють переробляти до 2 мільйонів тонн соняшника, 800 тисяч зернових та зернобобових і до півмільйона цукрового буряку на рік.
Аграрії області вже сформували свої виробничі плани та структуру посівних площ під урожай 26-го року. Традиційно основу займатимуть технічні і зернові культури 48 та 46% відповідно, що зумовлено спеціалізацією регіону та стабільним попитом на зовнішніх ринках. Посівна площа області становить 1 мільйон 746 тисяч гектарів. При цьому суттєво збільшуються площі під пшеницю на 19,9 тисяч гектарів, це плюс 25%, тоді як посіви ячменю та кукурузи дещо зменшуються.
Мільйони на освіту. Бюджет Кропивницького у 2026 році поповниться на десятки мільйонів гривень. Виконком погодив зміни до головного фінансового документа громади під час свого першого у цьому році засідання. Йдеться про додаткові субвенції з державного та обласного бюджетів. Левова частка коштів піде понад 33,5 мільйони гривень спрямують на харчування школярів, ще 50 мільйонів на доплати вчителям. Після цих змін доходи і видатки громади зростуть майже до 4 мільярдів гривень. Зазначу, погоджені виконкомом бюджетні коригування тепер мають підтримати депутати на сесії.
Необхідність внесення змін до бюджету громади зумовлена залученням міжбюджетних трансфертів на загальну суму 91,3 мільйона гривень по управлінню освіти. З урахуванням запропонованих змін видатки бюджету територіальної громади складуть 3 мільярди 972 мільйони гривень, що в порівнянні з затвердженим обсягом більше на 2,4%.
Неначе живі. У музеї мистецтв на виставці «Обличчя незламності» експонували портрети полеглих на війні захисників.
Вони живі, <laughs> дійсно живі. І знаєте, оця усмішка, от Діма міг посміхатися очима саме.
Добрі карі очі, крихітні родимки на переніссі, на чолі розкуйовджене пасмо волосся, а поверх голови улюблений кашкет. На портреті Дмитро точнісінько такий, яким був у житті, каже дружина Віта. Не може намилуватися коханим, роздивляється кожен знайомий штрих. 3 роки тому спецпризначенця забрала війна. 5 серпня 2022 року, проникнувши в тил ворога, група Дмитра Кожокаря потрапила в засідку.
Він завжди йшов перший і завжди з собою прикривав і хлопців. Це була густа посадка, Донецька область, Волноваський район і населений пункт Шевченко, наскільки я пам'ятаю. Знаю то, що вони прям вийшли на позиції ворога, прям впритул. Так як то була територія окупована, вони окопалися дуже сильно, дуже були сильно Бліндажі у них глибокі, їх не було видно.
На той момент Дмитру було 28. Дивлячись на портрет, Віталіна говорить, її чоловік загинув героєм, аби вона та син Сашко жили у вільній Україні. Тому його подвиг пам'ятатиме завжди.
У нас дитина з інвалідністю, у нього була можливість залишитися вдома або ж як мінімум просто бути інструктором. Але тоді так це каже, ну каже, якщо каже зараз, каже, ну я піду, потім ще хтось каже, хто буде вас захищати? Каже, ти ж розумієш, каже, якщо ми зараз всі сядемо вдома, то каже, вони прийдуть сюди, каже, потім вам прийдеться тікати. Ну він не захотів. От знаєте, є такі люди, які не бояться нічого і от ідуть просто, от знаєте, відчайдушно захищать.
Портрет спецпризначенця знайшов місце на виставці «Обличчя незламності». В експозиції понад 30 портретів захисників, які загинули на передовій. З фотографій, якими ділилися рідні воїнів, перемалювала кропивницька художниця Ольга Коломієць. Портрети писала вугіллям. За словами мисткині, прагнула показати військових життєрадісними. Особливо ретельно намагалася відтворити їхній погляд.
Я не малюю полеглих захисників. На фотографіях вони живі люди. Вони щасливі на цих фотографіях. Ви можете сказати, що людина щось зажурена чи якась? Ні, я не можу сказати. Тобто вона в формі, вона в своєму шоломі, ну, і вона посміхається на фотографії, в неї дуже щасливі очі.
На виставку потрапили портрети, створені впродовж двох останніх років. Бойового льотчика Владислава Савєльєва пані Ольга намалювала буквально за добу.
Цей портрет не те, що схожий, він передає саме його риси характеру. Оці очі, тут така є хитринка, от його фото так не передає. От саме цю хитринку передала Ольга Коломієць саме в цьому портреті. Настільки чітко, от я на нього дивлюся, це він.
На портреті Владиславу 19 років. Задоволений та мрійливий, він позує після свого першого тренувального польоту. І ще не здогадується, що згодом звільнятиме батьківщину за штурвалом свого бойового Міг-29. Пілот служив у 114-й бригаді тактичної авіації, нищив склади з боєприпасами, техніку та боєздатні підрозділи окупантів. На рахунку льотчика 7 успішних місій, але восьмий виліт став фатальним. 2 червня 2023 року в небі над Покровськом його винищувач збила російська ракета.
Десь в 23:30 зателефонував його побратим, дядь Міша, держитесь, Владик загинув. С-400 ворожа. Вона має таке свойство, вона не в сопло залітає літака, а біля літака. І цей осколок попав якраз в те місто, у нього родиме пятно було біля виска.
Владислав з родини авіаторів. Літати було його покликанням, переконані батьки. Горді за сина і кажуть, у спогадах він зостався таким же хоробрим шибайголовою, як і на портреті.
На душі пустота без нього. Пусто.
Та знаєте, так, як вирвали все знутрі. Ми живемо, ходимо, все робимо, але все це без почуттів якихось.
Майже як частку вирвали з серця.
Серія про незламних героїв матиме продовження, анонсувала мисткиня. Наразі приймає замовлення від рідних і готується попрацювати над новими портретами, щоб увіковічнити захисників.
Пам'ять не зникає. Вона не тільки на фотографіях, а вона нас буде переслідувати весь час.
У музеї мистецтв виставка експонувалася декілька тижнів. Після художниця подарувала портрети полеглих воїнів їхнім родинам. Не можуть тільки слабаки, а сильні впевнені, що вийде. В такому дусі тренери хортингового клубу «Воля» з Новомиргорода готують з дітей майбутніх чемпіонів. На тренуваннях малеча викладається на повну, щоб перемагати на великих турнірах. На чемпіонаті України в Києві серед 400 учасників вихованці клубу здобули 5 медалей. Восьмирічний Віктор став найсильнішим у своїй віковій категорії.
На змаганнях я посів перше місце. Я радий. Батьки сказали, що я молодець, що чемпіон України – це на все життя.
Бути дисциплінованим та ніколи не здаватися Віктора і його товаришів по команді вчить тренер Богдан Бабенко. Під його наставництвом в клубі зараз займаються 70 хортингістів віком від 4 до 18 років. Діти тренуються по декілька годин 6 днів на тиждень. Зміцнюють тіло, розвивають гнучкість, витривалість та відточують удари під час спарингів.
Так, стоп! Тимур, чому руки болтаються? Підніми їх вище, суперник жаліти тебе не буде.
Як окремий вид спорту хортинг заснували в 2014 році. Це бойове мистецтво з українським корінням, що походить ще від запорізьких козаків. Хортинг змішав у собі елементи боксу, карате, боротьби та низки інших єдиноборств. Хортингісти застосовують десятки різноманітних прийомів. Можна бити руками, ногами, проводити кидки та больові захвати.
В першу чергу це не про змагання, не про якісь там досягнення дуже великі, і там не стати якимось професійним бійцем, а більше поєднати в собі, виховати дитину, щоб вона знала, що потрібно захистити себе, там, своїх батьків, свою батьківщину, якщо це буде потрібно.
Микита займається хортингом майже 4 роки. Раніше бувало так, що ровесники ображали в школі, говорить хлопчик, але тепер може поставити на місце будь-якого забіяку.
Я пішов на тренування, з ним вирішив поборотися і виграв. І він тепер відстав. Я не боюся застоятись і за себе, і за інших.
Також прийоми з хортингу сьогодні використовують для підготовки українських поліцейських. Прижилося це бойове мистецтво і за кордоном. Школи хортингу з'явилися в Латвії, Литві, Туреччині та Польщі. Щороку з цього виду спорту проводяться всеукраїнські та міжнародні першості. На поєдинки хортингісти обов'язково виходять у захисному екіпіруванні.
Це контактний травматичний вид спорту. Для цього треба нам захист, шолом, перчатки, на пах і накладки. І в зуби капа.
Цього року Кіровоградщина буде господаркою чемпіонату України з хортингу. Переможці цих змагань отримують шанс потрапити до української збірної і представляти нашу державу на міжнародних змаганнях. Тому молоді хортингісти вже наполегливо готуються, щоб гідно виступити і не осоромити емблему свого клубу. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Привіт! Помічали за собою, що кожен з вас перед сном або протягом дня часто сидить в телефоні. І не тому, що вам це потрібно або важливо, а тому, що це стає звичкою. Або ви включаєте на фоні серіал і робите звичні справи, а ще можете їсти солодке, тому що вам не хочеться, а так потрібно. І не думайте, це не слабка у вас сила волі. Це ви просто шукаєте дофамінове задоволення. Швидкі, але не екологічні. Рішення тут просте. Я не пропоную вам жорсткого детоксу від телефону, від серіалу або від солодкого. Спробуйте себе контролювати, робити всі речі екологічними та усвідомленими. Гортайте сторінку в інтернеті лише тоді, коли вам необхідно. Подивіться серіал з користю. Отримайте задоволення від однієї або двох цукерок. Дофамін – це не постійне задоволення, а задоволення, яке повинне бути усвідомленим. Споживайте його вчасно та контрольовано.